Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія Kratos анонсувала нову легку крилату ракету Ragnarök Low Cost Cruise Missile. За даними виробника, ця система поєднує відносно низьку ціну виготовлення з далекобійністю, що робить її придатною для розгортання як на пілотованих літаках, так і на безпілотних платформах. Ragnarök розрахована на операційну дистанцію приблизно п'ятсот морських миль, дев'ятсот двадцять шість кілометрів і здатна нести корисне навантаження близько тридцяти шести кілограмів. Заявлена крейсерська швидкість близько нуль цілих сім десятих маха, а експлуатаційна стеля до десяти шести кілометрів, що дозволяє тримати траєкторію на середніх висотах для оптимального поєднання дальності і економічності двигуна. Конструкторська ідея робить акцент на компактності і простоті логістики. У ракети складні крила, які згортаються для зручного пакування і транспортування, і корпуси з композитних матеріалів, що знижує масу та підвищує корисне навантаження. Завдяки цьому Ragnarök може розміщуватися у внутрішніх відсіках деяких типів літальних апаратів, зокрема Kratos вказує на сумісність із внутрішніми відсіками ударного безпілотника екс к'ю п'ятдесят вісім Valkyrie. Kratos позиціонує Ragnarök як недорогу ударну опцію, орієнтовна вартість однієї ракети при замовленні партії у сто одиниць називається на рівні сто п'ятдесят тисяч доларів. За такої ціни система може стати привабливим інструментом для виконання стратегічних завдань на великих відстанях, без значних затрат у порівнянні з дорожчими крилатими ракетами традиційного класу. У тактичному застосуванні Ragnarök може виступати як високоточний далекобійний засіб для ураження критичної інфраструктури, пунктів управління або інших віддалених цілей, доповнюючи набори баражуючих боєприпасів і легких крилатих ракет. Невелика маса і відносна дешевизна відкривають також можливості масового або середньомасштабного застосування при обмежених ресурсах. У підсумку Kratos пропонує на ринку компактну, логістично дружню крилату ракету, що поєднує великі робочі дистанції з низькою собівартістю одиниці, конфігурація, яка може змінити підхід до розгортання далекобійних ударних засобів у авіації та роботизованих системах. Компанія також уточнює, що подальші технічні варіанти та налаштування будуть залежати від потреб замовників і тактичних сценаріїв застосування. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.